Друзі, всім привіт! Вітаю вас у моєму новому відео. Ми прилетіли у Париж, але наш аеропорт у містечку Бове. І зараз ми вирішили перед трансфером у Париж трошки тут погуляти. І подивіться, як тут прикольно. Це позаду собор Сант-П'єра. Ось тут, коротше, дуже прикольна така частина Франції. Мені тут дуже сподобалось. Тут, знаєте, такі французькі класні вулички. Коротше, якщо будете летіти сюди, то я б вам дуже радила е, трошки погуляти, обійти тут містечко. Тут дуже прикольний такий, е, знаєте, такий дуже аутентичний французький центр, і мені прям тут нереально сподобалось. І зараз вже будемо бігти а, на наш трансфер і їхати у Париж. Друзі, взагалі хочу сказати, що Бове – це дуже цікаве містечко. Воно знаходиться у сімдесяти п'яти кілометрах від Парижу. І насправді архітектура тут просто неймовірна. По-перше, тут можна побачити дуже знамениті фахверкові будинки. Зараз на відео ви можете побачити їх саме на лівій стороні вулиці. І взагалі такі будиночки можна побачити у багатьох регіонах Франції, наприклад, у Нормандії, у Шампані, у Пікардії. І насправді виглядає це справді дуже казково. Такі будинки будуються на каркасі з дерев'яних балок, простір між якими заповнюється сумішю з гліни, з сіном або камінням та іноді цеглою. У результаті будиночок набуває характерного вигляду, причому балки відіграють також і декоративну роль. Також хочу сказати, що центр міста також дуже гарний. І саме зараз ви бачите дуже знаменитий собор, але, як можна побачити, він зараз на реставрації, тому можна побачити його не у всій красі, але місто реально дуже приємне, затишне і класне. Тому, друзі, якщо у вас буде можливість і ви будете прилітати саме у Бове, я б вам дуже радила знайти час та прогулятись цим містечком.
Зайшла швиденько випити кави. Тут капучино у мене, а тут такий сендвіч, тому що у буланжерію я вже а, раніше зайшла, не знімала, але таку класну випічку купила там. Ось, але трошки не наїлась, тому ще взяла собі такий сендвіч. Так, друзі, я вже заселилась у квартиру. Коротше, така вона дуже маленька, але така прикольна, знаєте, стилізована. І тут такий прикольний вид з вікна, прям дуже класний. На таку класну, чистеньку вуличку. Коротше, мені поки дуже подобається. Єдине, про що я, до речі, сама не подумала, я не подивилась, що тут нема Wi-Fi. А завтра мені потрібно працювати. Ну, думаю, ладно, вже куплю просто собі більше гігабайтів у Водафоні і все. Але так, це сама не додивилась, якщо чесно, тому вже, я думаю, нічого страшного. Але район класний, у який ми заселились. Тут так чистенько, тут місцеві. Коротше, у цьому плані мені тут подобається. Ось. Ну, коротше, так. Краєвид крутий, таке велике вікно. Ось, ну, коротше, зараз будемо трошки відпочивати і вже йти далі гуляти по Парижу. Друзі, коротше, отак виглядає наш під'їзд. <laughs> Він супер малий, супер прям такий вузький, коротше, дуже маленька територія, але, блін, тут реально, як у фільмі французькому, така типова домівка. Не дуже зручно, але <laughs> що маємо, то маємо. Нам трошки не зрозуміти. Так, друзі, ну що, ми вже вийшли гуляти. Коротше, тут е, вирішили зараз е, пройтись е, пішки і подивитись взагалі, який тут у нас е, райончик, що тут взагалі можна побачити цікавого. Ось, і зараз будемо йти. Е, я тут побачила, що ем, Ми живемо біля району Монпарнас, і там є кладовище. А я, коротше, фанат французьких кладовищ. Ось, тому зараз хочемо пройти через нього, подивитись, як там. Ось, і потім вже будемо йти до вежі, звичайно. Що ще робити? Ось, і там вже будемо гуляти. Я хочу сьогодні піти у якийсь такий типовий французький ресторан. Тому теж вам е, покажу. Я трошки собі там поскрінила рекомендації від е, людей, які часто бувають у Парижі. А ось тому е, місця будуть такі перевірені і дам ще потім вам свою оцінку. Але поки дуже задоволена, блін, мені так подобається Париж, це такий, знаєте, одразу настрій такий святковий. Ну, коротше, для мене це ідеальне місто. Я дуже люблю Францію взагалі, а Париж це, ну, прям must have. Якщо ви хочете, е, звичайно, зрозуміти Францію, звичайно, треба їхати і в Париж. Ось. Коротше, зараз е, будемо йти і буду вже вам далі знімати. Так, ну, коротше, ми дійшли до кладовища. Блін, ну тут насправді у Франції реально по кладовищам просто можна погуляти. І це тут якби ок. Якщо нам це не зрозуміло, то сюди реально люди ходять просто погуляти, і це е, нормально. І взагалі тут таке кладовище, що воно реально виглядає як парк. Ось, тому якщо когось це дивує, то тут я одразу кажу, що це ок. Тут реально гуляють навіть з дітьми. Тому нам це не дуже зрозуміло. І, по-перше, тут е, реально можна побачити такі гарні всі ці сімейні склепи. Тобто тут реально дуже прикольно. І якщо ви будете у Франції, я б на вашому місці зайшла б на кладовище. От мені тут атмосфера, <laughs> як це не було б дивно, дуже подобається. Тут прям Все так чистенько. Ну, коротше, тут реально прикольно. І, по-перше, тут є ще дуже туристичне кладовище, там, де поховано багато зірок, багато відомих людей. Я не знаю, чи доїдемо ми туди у цей раз, але я там вже була, і там реально дуже багато відомих людей саме захоронено. Ось, тому не дивуйтесь, тут це норм, тут це ок так гуляти. І тому, звичайно, я не могла не зайти, якщо воно так близько до нас. І ще раз нагадаю, це кладовище Монпарнас. Так, ну що, ми вирішили трошки посидіти, тому що, блін, ми гуляємо і спекотно взагалі настільки, що це просто треш, прям дуже спекотно. Тут наче двадцять шість градусів, але таке враження, що всі тридцять. Коротше, зараз насправді погода дуже крута для того, щоб відвідати Париж, тому що вже через тиждень буде десь там п'ятнадцять градусів, а зараз двадцять шість. Тобто зараз реально тепло. Так, трошки треба, звичайно, постраждати, погуляти під спекою, але це добре, що потім ввечері буде не так е, вже холодно. Ось, тому що я, якщо чесно, брала такі речі більше, ну, як, не знаю, мабуть, більше все ж е, літніх речей брала. Тому я навіть так хвилювалася, що думаю, ну, напевно, щось зайду куплю. Але, блін, тут прям круто дуже у цьому плані зараз. Погода реально крута. Ось, тому ми навіть так вже стомились під спекою, що вирішили посидіти трошки. Коротше, людей дуже багато, туристів дуже багато. Прямо на цих е, маленьких корабликах на річці там повно людей. Коротше, вони всі повні. Дуже багато зараз туристів і, ну, погода реально крута, щоб от саме приїхати. Ну, прям мені дуже сподобалося, що ми вирішили їхати саме зараз.
Ми зараз зайшли у сади Палас Рояль, і я, звичайно, не могла собі відмовити у такому інстаграмному стаканчику. Але насправді хочу сказати, що тут реально класна, смачна, така правильна кава, м'яка, тому що м, сьогодні вже були у буланжерії, і там, ну, кава була, блін, ну просто жесть, дуже несмачна. Тому, насправді, не дивлячись на те, що виглядає, виглядає так, наче вона а, така дорога тільки за те, що вона має цей стаканчик, ні, вона реально класна, смачна кава. Ось. Тому за нею велика черга, а, за столик сісти взагалі неможливо, все зайнято. Ось, але я відстояла чергу, випила смачну каву, ще взяла брауні, ну таке, типу, маленький шматочок, п'ять євро, не знаю, я би більше не брала там саме десерти, тому що вони не прям супер, а, ну, а вартість все ж така дуже велика. Ось, тому якось так. Зараз е, хочемо, звичайно, трошки посидіти, відпочити, тому що вже за сьогодні пройдено вісімнадцять кілометрів. Це досить багато, тому вже хочеться трошки відпочити. Ось, ну і потім вже м, я хочу показати вам прикольний ресторан, там повечеряємо. І, звичайно, хочеться залишитись до вечора, побачити Ейфелеву вежу вже вночі. Ось.
Тому такі плани, і зараз буду вам все показувати. Так, ми вже біжимо у ресторан, у нас вже бронь через п'ятнадцять хвилин. Ось трошки запізнюємось і зараз буду вам знімати у ресторані. Так, це наша перша страва, знаменитий луковий суп. Зараз будемо куштувати. Виглядає дуже прикольно. Коротше, у цьому супі дуже багато сиру. Також є тут шматочки хліба. Коротше, дуже цікавий на смак. Мені сподобалось. Так, ну а це вже лягушачі лапки. Хотіла дуже спробувати, зараз буду куштувати. Тут у нас Thank you. І тут у нас паста. Коротше, отакий от набір. Зараз буду пробувати. Дуже, до речі, цікаво, чи смачні вони, чи ні, тому що я куштую уперше. Друзі, хочу поділитись з вами своїми враженнями взагалі про ресторан. Ресторан непоганий, там є всі прикольні класичні французькі страви, але сказати, що я прям фанат такого, то ні, для мене була їжа трошки важка, але, звичайно, варто спробувати, тому що у кожного свій смак. Ось, а тепер пропоную вам насолодитись прогулянкою нічним Парижем. І на цьому, друзі, я буду завершувати це відео. Я дуже дякую вам за перегляди, ставте лайки, коментуйте і, звичайно, до зустрічі у нових відео.